Ты святой, и не знаю я лучше, чем ты. Нет на небе и нет на земле никого подобного тебе. Я люблю тебя, Иисус, я люблю тебя. И я знаю, что ты моя скала и мое спасение от тебя. Обновляется милость твоя каждый день, и ты верен всегда, твоя любовь хранит меня. Обновляется милость твоя каждый день, и ты верен всегда, твоя любовь хранит меня. Твоя любовь хранит меня. Только ты один, Бог богов, только ты один, Царь царей, только ты один, только ты один, Иешуа. Только ты один, Бог богов, только ты один, Царь царей, только ты один, только ты один, Иешуа. Ты достоин всей хвалы и славы, Твое имя выше всех имен. Наш Машиах, сын Давидов, царь наш, Ты один, Бог среди богов. Ты достоин всей хвалы и славы, Твое имя выше всех имен. Наш Машиах, сын Давидов, царь наш, Ты один, Бог среди богов, Иешуа.
Ми величаємо ім'я Твоє. Ми співаємо Тобі з раннього ранку до пізнього вечора. І хай слова подяки будуть завжди в наших вустах. І хай пісня хвали і прославління завжди лунає в наших серцях, в наших умах, в наших устах. Адже Ти достоїн прийняти всю славу, Ти достоїн прийняти всю честь, Ти достоїн. Доброго-доброго ранку, доброго-доброго ранку, благословеного ранку, який нам дарує Господь. І я, знаєте, під впливом вчорашнього поклоніння <laughs> співаю, співаю і так хочу, щоб оцей настрій, оцей настрій був якомога довше в моєму житті. Слава Господу! Вчора, незважаючи на труднощі, незважаючи на те, що не було світла, а народ Божий зібрався. Зібрався з однією ціллю – поклонитися тому, хто достоїн. І ми співали, співали, да, під телефонну музику, але ми, знаєте, саме головне не те, що не було світло, а саме головне, хто нас об'єднав. Нас об'єднав той, хто сама-сама яскрава особистість. Нас об'єднав Ісус Христос. І Він сказав, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Ми були зібрані в ім'я Його. Ми співали, ми славили Творця. І знаєте, весь смуток, вся якась біль просто зникла, просто стерлася, коли ти знаходишся в поклонінні Господу. Це не завжди так буває. Коли людина зранена, коли на серці туга, коли на серці біль і людина приходить на служіння поклоніння, течуть сльози. Течуть сльози, спочатку, можливо, жалості до себе, потім течуть сльози якогось нерозуміння, Господи, чому? Але потім, пройшовши оці всі кроки, людина на кінець-то входить в спокій, входить в мир і вже поклоняється в радості, і вже насолоджується присутності любові. Слава Господу! Це не зразу, це поступово. Але хочу вас завірити, якщо ви цього прагнете, якщо ви цього хочете, Господь обов'язково допоможе вам пройти оці всі шляхи, хоча, можливо, вам і не знадобиться їх проходити, а ви прийдете і зразу будете в цьому потоці благословіння насолоджуватися тим, хто дає нам життя, тим, хто дає нам мир, тим, хто дає нам радість. Слава Господу!
А потім десь посередині нашого служіння прийшло світло. І ми, знаєте, як малі діти, плескали в долоні, посміхалися один одному, а потім включили музичний інструмент і вже громогласно славили далі Творця за всі його милості, за всі його щедроти, щоб за тих людей вкладали подяку, які, незважаючи на холод, незважаючи на таке не дуже приємне зараз на вулиці, вони ладнали все те, що ворог прийшов і зруйнував. І оті вмілі руки все ладнали, не здаваючись, не опускаючи руки, знову ладнали, не маючи, знаєте, зовсім ніякої гарантії, а що завтра не прилетить. Але сьогодні потрібно світло, але сьогодні потрібно зігріти ці серця, але сьогодні потрібно дати можливість людям приготувати їжу, зігрітися і просто, і просто посидіти в світлій кімнаті, а не в темній. Слава Господу за цих людей, за цих відданих людей, які, знаєте, отримують не дуже велику заробітну платню, але працюють. Але працюють для того, щоб держава жила, щоб люди насолоджувались життям і мали все потрібне. Слава Господу! Слава Господу! І таких людей в нашій Україні достатньо, достатньо, і кожен робить свою справу. Хтось вчить, хтось лікує, хтось пече хліб, хтось шиє одяг, хтось займається якимось підприємством, а потім кошти перераховує на якийсь автомобіль, на одяг для воїнів, а хтось воює. Не всі можуть бути солдатами, комусь потрібно і ростити дітей, не всі можуть воювати, комусь потрібно пекти хліб. Розумієте це? І тому кожна праця зараз дорогоцінна. Ми не повинні нікого принижувати. Ми повинні всім бути вдячні за кожну малу працю, за кожний малий вклад. Ми повинні дякувати людям і йти далі, і йти далі. І прийшовши додому, і трішечки там поклопотавши по дому, я знову зайшла на молитву. Да, трохи спізнилася, але у нас там є вірні сторожі, які постійні, які вірні. Слава Господу! І вони ділилися своїми радощами, своїми переживаннями, і ми знову молилися, і ми знову молилися. А потім ще зайшла до нас одна дорогоцінна сестричка і теж сказала, що коли їй було важко, вона йшла на оце служіння поклоніння і отримувала прорив, і отримувала насолоду, і отримувала радість. Знаєте, Бог дає нам адреса.
Господь дає нам, що нам потрібно робити. А далі це вже наш вибір. Господь, даючи оту молитву «Отче наш», Він сказав: «Господи, да святиться ім'я Твоє». Перша строчка: «Да святиться ім'я Твоє». Хто його буде святити? Діти Божі, наші уста хай наповнюються хвалою, хай наповнюються славою, і тоді нам буде добре. І тоді у нас буде, знаєте, такий мир, такий спокій, навіть серед штормів, навіть серед штормів. Людина, яка славить Господа, людина, яка складає йому подяку, вона не буде поспішати робити зло. Вона буде приліплятися до добра. Людина, яка славить Господа і співає йому, вона буде все більше і більше схожа на нього. Слава Господу! Господь дає нам такі, знаєте, легкі уроки. Він каже, що нам потрібно робити. Тепер наш вибір. Давайте оберемо йти за Господом. Давайте оберемо співати йому Алілуя. Тобі хочу я співать Алілуя, о мій Господь, я тобою живу, заради спасіння тебе прославляю і Алілуя співаю, за радість спасіння тебе прославляю і Алілуя співаю. Слава Господу! Там далі ще є пісня, але я сумніваюся, не хочу перекручувати слова. Слава Господу! Слава Господу! Тільки йому співаю Алілуя, тільки йому складаю подяку, адже він достойний всього. І ми читаємо в Святому Писанні, що коли Ісус, він виростав, він був у пошані у людей, у Бога і у людей. Уявіть собі, мала дитина, хлопчик, да, хай буде юнак, в 12 приблизно років ми читаємо у ту історію, що Ісус залишився в храмі. Марія і Іосиф згубили своє дитя. Не знаю чому, чи вони всеціло довіряли йому, чи вони були такі радісні від того свята, на якому вони були. Вони залишили свою дитину. І дитина теж, чому Ісус не пішов? Теж залишається загадкою. Чому він не пішов? Адже він був слухняною дитиною. Але він залишився там, у домі Отця.
Це теж був один із планів батька. І батько, можливо, перевіряв, наскільки Марія і Іосиф будуть довіряти йому. Вони шукали його, 3 дні шукали, і в них був дуже великий смуток. Адже про це каже Марія. А про це каже Марія. А Господь показував їм перед цим, наскільки він вірний. І вночі, будивши Іосифа і казавши: «Вставай, бери дитя і тікай, бо Ірод хоче, сатана хоче погубити всіх малюків». І він встав і втік. То невже зараз Господь не попіклувався би про Ісуса Христа? Попіклувався. Так, їм потрібно було шукати, але з вірою в те, що вони обов'язково знайдуть, і не засмучуватись. Я зовсім не докоряю Марію і Іосифа, я така сама. Я така сама, але Господь хоче навчити нас довіряти Йому, довіряти Йому. І коли ми проходимо ті чи інші ситуації в нашому житті, нам потрібно довіряти Йому. Це важко, це важко, не зразу виходить, але нам потрібно укріплюватися в тому, хто ми є. І коли ми розуміємо, що ми діти Божі, і коли ми розуміємо, що Господь з нами, і що Він підкріплює нас, що Він допоможе нам, то, знаєте, тоді ми можемо співати «Алілуя». Тоді навіть серед штормів ми можемо складати Йому хвалу. А потім, повернувшись додому, ми читаємо тільки декілька рядків, що Ісус ріс у пошані у Бога і у людей. Все. Ми більше про нього нічого не читаємо, як він ріс, що він робив, яке в нього було життя. Нічого. Це скрито від нас. Це скрито. Не знаю чому. Мабуть, знаєте чому? Щоб ми зосередились не на всьому житті Ісуса Христа, а на отих самих основних 3,5 роках, коли Ісус став на служіння. Щоб ми зосередились на самому головному, на оцих 3 роках, коли Ісус, як владу маючи, зцілював хворих, виганяв бісів, розповідав радісну звістку Євангелія про Царство Небесне. І коли Він приходив у синагогу і вчив людей, то ми читаємо, що Він їх вчив так, як той, який має владу. І очі всіх людей були повернуті до нього. Вони були, російське слово, устремлені. Вони так дивилися пильно на нього, щоб не пропустити жодного слова, щоб увірвати, упіймати оці дорогоцінні слова на збудування, на те, щоб віра кріпла, на те, щоб встати і піти радіючи, отримуючи радісну звістку, що приблизилось Царство Небесне, що Господь за нас, тоді хто проти нас, що кожний, хто покличе Його ім'я, буде записаний в книгі життя.
Оце радісна звістка, оце радісна звістка. І навіть тоді, коли Господь навчає, що хто ви читаєте в законі, що той, що не чини перелюбу, а я вам кажу, що навіть якщо ви подивитеся на ту чи іншу людину із жадобою, ви уже грішите. І всі останні приклади, які він каже. І ми, читаючи, думаємо: Господи, а хто може? А хто може? Хто може не дивитися? Хто може не жадати? Хто може бути завжди добрим? Хто може? Хто може? І оці всі приклади Господь показав для того, щоб ми зрозуміли, що без нього ми не можемо нічого, що немає жодної людини, яка своїми ділами, яка своїми зусиллями може досягнути Царство Небесне. А тільки через Його милість, а тільки через Його благодать, а через незаслужену милість. І тільки те, тільки те нам потрібно знати, щоб нам потрібно для спасіння повірити в Його голгофські страждання, в Його голгофську жертву, в те, що, помираючи там на Голгофському хресті, Він забрав всі наші гріхи, Він забрав всі наші беззаконня, Він ранами своїми зцілив нас. І тепер, знаючи ці істини, які можуть нас звільнити від гріха, від хвороби, від залежності, ми беремо ці істини, ми, як та Марія, складаємо в серце і йдемо далі, йдемо далі, укріплюючись в цих істинах і звільнюючись від хвороб, від залежностей, від заздрощів, від всього нечистого, що ми мали перед тим, як зустрітися з Ісусом Христом. І хай допоможе Він нам. Слава Господу! Слава Господу за цей ранок! Дякую Господу і вам, що ви дослухали, незважаючи на шторм, незважаючи на вітер, що ви були разом зі мною і укріплювалися в істині, яка нас робить вільними. Слава Господу! Велика, велика йому подяка. Будьте збережені Господом, і хай Господь чудним образом сьогодні вкладе в наші уста нову пісню, пісню хвали Йому. Адже Він достоїн всієї хвали і всієї слави. Будьте збережені Господом, хай Господня рука оберігає вас, хай Господь світлим лицем погляне на кожного з вас і дарує вам мир. Мир в країні, мир в родині, Мир в серці. Прийміть ці благословіння. Я благословляю вас цими словами, як та, яка покликана благословляти. Я благословляю вас щиро, я благословляю вас від щирого серця. Прийміть ці благословіння, упіймайте їх і скажіть: вони мої, вони мої. І тоді ці благословіння Господні заграють перлами в вашій душі. І тоді ви отримаєте таку радість, таку насолоду від Господа, незважаючи, де ви зараз знаходитесь. Хай благословить вас Господь, обійме і поцілує. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.